Ти як? На Прикарпатті залучають громади до участі у всеукраїнській програмі ментального здоров'я. Психологічну підтримку надають сімейні лікарі. Чи користується така послуга попитом в Дубовецькій амбулаторії? Дивіться в наступному сюжеті.
Сімейна лікарка Дубовецької амбулаторії Галина Салітрінська має понад 1800 пацієнтів – від немовлят до літніх людей.
Від року до тих, що кому і 100 років, у нас є така одна жіночка, ще жива, дякувати Богу, і ще з нею можна їх файно розмовляти.
Окрім звичних консультацій та процедур для пацієнтів, декілька місяців тому опанували ще для себе і новий напрямок психологічної підтримки.
Ми старалися це робити. Так, спочатку самі, так як ми знали, ну а потім вже ось дівчата, що займаються, значить, ті курси, це дуже велика підтримка тих лікарів. Прийшли не тільки лікарі, ну і медсестри. Треба було попрацювати досить над собою і для того, щоб подолати ту програму.
Власне, програма ментального здоров'я «Ти як?» покликана знайти джерело сили для кожного українця та сформувати культуру піклування про ментальне здоров'я у складні часи повномасштабної війни та післявоєнний період.
Нам важливо подивитися, як працюють лікарі в даній амбулаторії. Важливо мені поспілкуватися із керівництвом амбулаторії щодо надання послуг з психології, тому що також в громаді створена психосоціальна підтримка для саме людей, які потребують такої підтримки.
Очільник громади Павло Андрусяк переконаний, у невеличких селах потрібно зберігати фельдшерів, адже не всі тамтешні жителі зможуть дістатися до амбулаторії.
От ми маємо амбулаторії, у мене 15 сіл в громаді, 3 амбулаторії. Від деяких амбулаторій до крайнього села 10-15 кілометрів. Тобто і не завжди лікар може доїхати. Стоїть питання фельдшерсько-акушерських пунктів. Реформа не передбачає в населених пунктах, де є менше як 750 жителів, наявність фельдшера. А я весь час кажу всюди, що фельдшер в селі – це він і лікар, він і міністр охорони здоров'я. Ми, наприклад, як громада, щороку виділяємо майже 1,5 мільйона гривень для того, щоб утримати мережу фельдшерів. Вони в нас не скорочені. А у нас всі села мають менше як 750 жителів.
Всі лікарі пройшли навчання та курси із надання психологічної допомоги, розповідає гендиректор Галицького центру первинної медико-санітарної допомоги Костянтин Швець. Адже така послуга у сільських амбулаторіях нині дуже затребувана.
Ми всі знаходимося в якомусь певному стресі. Дуже багато переселенців, які потребують особливого спілкування, особливої уваги. Дуже багато чоловіків воювали чи воюють, приїжджаючи сюди, так само потребують уваги. Тому це питання є надзвичайно актуальним.
Проблема і перевага ментального здоров'я в тому, що воно охоплює всі сфери людського життя, кажуть лікарі. Відтак додають, аби повноцінно жити та бути корисним громаді, потрібно розвивати саме напрямок психологічної допомоги.